Привіт, мене звати Іван Пітель, мені 14 років. Я навчаюся в мистецькій театральній школі міста Одеси, володію карате, плаванням, а також граю на гітарі. Мій перший кіношний досвід був у 10 років, коли я потрапив на майданчик, ми знімали фільм короткометражку «Ромео та Джульєта». Я грав головну роль, я боявся камери трішки, що ми будемо довго знімати через мої лажі. Для мене любов – це коли ти довіряєш своїм друзям і можеш з ними спілкуватися так, і не задумуючись за те, що вони тебе зрадять. Я хотів би знятися у таких фентезі-фільмах, як «Пірати Карибського моря», «Хобіт», «Володар Кілець». Мені подобається поринатися у світ цих ілюзій, інших всесвітів. Мені дуже подобається відчувати себе іншим персонажем, іншим героєм, іншою людиною. Буду радий <laughs> цікавим пропозиціям та співпраці.